Вітаю вас, шановне панство, на моєму каналі. Прошу до вашої уваги Ноель, покоївку Ордо Фавоніус. Ця дівчина була одною з перших геоперсонажів на пару з Нінкою, а також це самий перший щитовик у грі. З її виходу минуло більше 3 років, тож давайте перевіримо, чи можна за неї грати в наші дні. Підберемо їй зброю, артефакти та розберемося, як і з ким за неї грати. Якщо вас цікавить конкретна інформація, в описі під відео є тайм-коди. Тицяйте піпідастер авансом та підписуйтесь на канал. А ми починаємо. Ноель – це чотирьохзірковий геоперсонаж з дворуком в руках. За неї можна пограти в ролі ДД через автоатаки в ульті або в ролі саппорта завдяки щиту та механіці відновлення здоров'я. Давайте більш детально розберемо її здібності. Звичайні атаки – це комбо з 4 ударів, що наносять фізичну шкоду. Заряджена атака уявляє собою спінер, що ми звикли бачити на чотирьохзіркових дворуках. Ключовою частиною Ноельки є ультимативна здібність. При її використанні Ноель наносить геошкоду по області 2 рази та отримує різноманітні бафи на весь час дії ульти. Перший баф збільшує радіус атак, другий дає геоінфузію, і останній збільшує силу атаки Ноель в залежності від її захисту. До прикладу, можна взяти Ноельку з 2000 захисту. На 12 рівні навички 80% захисту перетвориться в додаткову силу атаки. Тобто ми збільшимо силу атаки на цілих 1600 одиниць. Ультимейт діє 15 секунд, і його перезарядка теж 15 секунд, що дає змогу постійно знаходитися в ульті. Сама приємна частина, що на відміну від багатьох персонажів зі схожими механіками, ульта Ноельки не зникне, якщо її прибрати з поля. Дивлячись на множники, можуть виникнути запитання, що за що відповідає. Шкода самої активації ульти залежить від сили атаки, а шкода атак в ульті залежить від захисту Ноель. Також хочу зауважити, що шкода від атак в ульті скейлиться від множників звичайних атак. Тобто якийсь сет мисливця буде збільшувати шкоду ударів в ульті, а емблема або сет благородства збільшить тільки шкоду самої активації. При використанні елементальної навички Ноелька наносить геошкоду по невеликій області та створює щит. Шкода проходить по настільки маленькій області, що вам потрібно ледь не обіймати ворогів. Але все ж таки головною фішкою навички є унікальний щит. При попаданні атаками Ноельки під щитом є шанс в 60%, що вона відновить здоров'я усім членам загону. Шкода навички, хіл та міцність щита залежить від захисту Ноель. З мінусів хочу відмітити, що навичка не генерує елементальні частинки. Тобто Ноель не може поповнити собі запас енергії для ульти, що робить її вимогливою до відновлення.
Навичка діє 12 секунд та має довгу перезарядку в 22, але з цим допоможе одна з пасивок. Кожні 4 попадання атаками в ульті зменшать перезарядку щита на 1 секунду. В середньому, якщо виконувати повне комбо атак без бафів на швидкість, ми зможемо зменшити перезарядку на 4 секунди. Друга пасивка створить щит активному персонажу на 20 секунд, якщо його здоров'я опуститься нижче 30%. Міцність цього щита теж залежить від захисту Ноель, та пасивка має перезарядку в 1 хвилину. Пасивка для приготування їжі, яка підвищує захист, допоможе створити додаткову страву. Ноельки потрібно прокачувати абсолютно всі здібності. Розпочинаємо ми зі звичайних атак завдяки множникам шкоди, потім підвищуємо ульту і в останню чергу навичку. Тепер давайте розберемо деякі поради та ротацію. Ноелька – справжній танк. На мою думку, це самий танковий дамагер у грі. Вбити її майже неможливо завдяки двом щитам, відновленню здоров'я в ульті та набиранні захисту в статах. До того ж, це геоперсонаж, за якому можна отримати ще один щит від реакції кристалів. Покоївка найкраще себе показує проти скупчень ворогів завдяки великій області атак, а ось проти босів можуть виникнути труднощі. Зрозуміло, що рано чи пізно ви їх затикаєте, але шкоди явно буде бракувати. Ротацію, як завжди, розпочинаємо з допоміжних навичок членів загону. За саму Ноельку спочатку протискаємо щит, далі активуємо ульту. В ульті робимо комбо з трьох атак та зрізаємо анімацію останньої ривком. Повне комбо не варто виконувати, адже четвертий удар має меншу область ураження ворогів та має дуже довгу анімацію, навіть якщо її зрізати. Хоча, не дивлячись на це, четверта атака має найвищі множники шкоди, тож при бажанні можна погратися із нею. Ротацію ми так само розпочинаємо з пачки, далі активуємо щит і ульту за Ноель. В самій ульті тепер робимо повне комбо з 4 ударів і дуже важливо зрізати анімацію останньої ривком або стрибком. Особисто я Ноельку бачу лише в ролі ДД, але в саппорта через щит її можна зібрати. Відновлювати здоров'я за Ноель взагалі незручно, адже потрібно виконувати атаки, що забирає дуже багато часу в порівнянні з іншими саппортами. Якщо ви новачок і у вас взагалі немає альтернатив, Ноельку можна поставити в ролі щитовика, але ветерани гри нічого з неї витягнути не зможуть. Особисто я придивляюся до інших щитовиків. З четвірок я б краще ставив Тому, Кірару або Діону з Лайлою. Ці персонажі, окрім щита, зможуть допомогти закривати резонанси та реакції в пачках. До того ж, з легендарок існує Джунлі з самим міцним щитом у грі, який ще й буде зрізати резисти ворогів. Сузір'я Ноельки дуже важливі, якщо ви плануєте грати за неї в ролі ДД.
Перше сузір'я дає 100% шанс відновлювати здоров'я усім членам загону під час навички. З цим бонусом кожна атака Ноельки під щитом буде хілити, що може бути дуже корисним при грі з Фуріною. Друге сузір'я збільшує шкоду зарядженої атаки на 15% та зменшує витрати витривалості на цю атаку на 20%. І ні, з цим сузір'ям не варто грати через заряджену атаку. По моїм спостереженням, звичайні атаки все одно більш корисні і наносять більше шкоди. Третє та п'яте по класиці просто збільшують рівень навичок. Четверте сузір'я буде наносити геошкоду по області, коли час дії щита закінчиться або якщо його розіб'ють. Шкода вибуху залежить від сили атаки Ноель. Шосте сузір'я дає Ноельки додаткову силу атаки в залежності від її захисту. Пам'ятаєте, на 12 рівні навички з 2000 захисту ми отримували 1600 додаткової сили атаки. З цим сузір'ям ми збільшимо показник до 2600 одиниць сили атаки. Ба більше, за кожного переможеного ворога це сузір'я продовжить час дії ульти на 1 секунду з максимумом в 10. Завдяки цьому можна зменшити потреби до відновлення Ноель, тому що ульта і так не має перезарядки, і це сузір'я дасть більше часу на набирання енергії. Якщо ви плануєте збирати та грати за Ноельку, вам критично необхідно вибити шосте сузір'я, адже воно дуже сильно збільшує її ДД потенціал. Всі інші сузір'я просто приємне доповнення на шляху до шостого. Через те, що Ноелька стартовий персонаж, її можна придбати в щомісячному магазині в лютому та серпні. З артефактів я спочатку озвучу найкращі сети, потім пройдемося по іншим. Перший — це сет мисливця з Фонтейну. Він збільшує шкоду від звичайних та заряджених атак на 15% та збільшує шанс крита до 36%, коли здоров'я носія змінюється. Зараз це один з самих, якщо не самий найкращий сет на Ноель, адже він допоможе з балансом характеристик та допоможе наносити більше шкоди в ульті. З цим сетом потрібно грати з Фуріною, адже вона без проблем допоможе набивати пасивку сету. Без Фуріни майже неможливо активувати 4 частини. Можна, звісно, пофантазувати і зняти собі здоров'я перед щитом, але краще вже зібрати наступний сет, який по силі майже не відстає від першого. І це сет на захист. Дві частини дають 30% захисту. Повний комплект буде давати стаки, які збільшать захист та геошкоду. Стаки можна отримати, коли персонаж знаходиться в кишені або наносить шкоду атаками. Таким чином, за повний сет з усіма стаками ми отримаємо 54% захисту та 24% геошкоди. Шосте сузір'я Ноель допоможе витягнути максимум з цього сету.
З інших сетів можна поставити гладіатор, я думаю, більшість гравців без проблем зможе його зібрати. Він дасть сили атаки та збільшить шкоду звичайних атак. Болід схожий до гладіатора. Він збільшить міцність щита та збільшить шкоду звичайних та заряджених атак. Сіменава дасть 18% сили атаки та збільшить шкоду від звичайних та заряджених атак на 50% після використання ульти. Ціна цього бонуса 15 одиниць енергії, що взагалі неприємно, адже без ульти Ноелька не зможе наносити шкоду. З цікавинок можна погратися з анемосетом, який збільшить швидкість звичайних та шкоду усіх видів атак. Якщо у вас завалялися хороші частини і немає бажання фармити арти з нуля, його можна поставити. Декілька слів про новий геосет. Саме Ноель він не підходить, адже бонус за 4 частини отримати важко через довгий відкат навички. З 2 на 2 можна ставити частини сету мисливця, силу атаки, геошкоду, захист і в деяких випадках відновлення. З сетами розібрались, на черзі стати. Захист на Ноельку дуже важливий. Якщо порівнювати артефакти, відсоток захисту на тому ж годиннику буде більше, ніж на силу атаки. І в будь-якому випадку завдяки ульті та шостому сузір'ю захист буде переливатися в додаткову силу атаки. До того ж, захист впливає не лише на множники шкоди. Це міцність щита та самої Ноель. Чим вище буде захист, тим менше отримувати шкоди буде Ноель, і щит вороги будуть розбивати повільніше. З основних годинник беремо на силу атаки або захист. З появою шостого сузір'я обов'язково потрібно ставити саме захист. На крайній випадок, якщо не вдасться набрати в додаткових статах, можна поставити відновлення. Кубок шукаємо на геошкоду, але тимчасово можна поставити захист з хорошими статами знизу. Шапку шукаємо на крит шанс або крит шкоду, дивіться, чого вам не вистачає. В середньому потрібно балансувати в співвідношенні 1 до 2. Шапку, як і кубок, тимчасово можна поставити на захист. В додаткових статах саме головне набрати відновлення, адже без нього ми не зможемо протискати ульту та наносити шкоду. В середньому потрібно набрати 130-140% відновлення, але це залежить від багатьох факторів. На це впливають персонажі, з якими ви плануєте бігати, та зброї як самої Ноель, так і інших членів загону. Геобатарейка в пачці, як, наприклад, Горо з Фавонієм або Альбедо, дуже сильно зменшить потрібний показник. Після самого стату відновлення потрібно дібрати крити, захист і в останню чергу силу атаки. На Ноельку саппорта я бачу сенс ставити лише сет на захист, і що в додаткових, що в основних статах шукати всі частини на захист. Тепер давайте підберемо зброю для покоївки. З п'ятизіркових найкращою буде сигнатурка Ітто. Вона дасть цілих 88% крит шкоди та збільшить захист. Окрім цього, меч збільшить шкоду звичайної та зарядженої атаки в залежності від захисту персонажа. Це ідеальний меч під Ноель, адже він дає всі потрібні нам характеристики. До того ж, пасивку меча вдасться розігнати на максимум, адже на Ноельки ми набираємо захист.
На силу атаки існує некований меч і вовчий могильний камінь. Ці мечі можна ставити до шостого сузір'я, але з його появою навіть крафтовий меч на захист зможе з ними позмагатися. Меч на відновлення теж може підійти, якщо ви не змогли набрати відновлення в статах. Окрім самого відновлення, цей меч дасть особливу атаку та збільшить загальну шкоду персонажа. З донатної чотирьохзіркової зброї найкращим буде перший меч з Battle Pass. Основний стат збільшить шанс крита, а пасивка буде збільшувати загальну шкоду персонажа. Це ще один ідеальний меч на Ноельку, адже вона постійно грається під щитом, що дає змогу тримати пасивку активною увесь час. З безкоштовної зброї можна сміло крафтити та пробуджувати меч на захист до 5 рівня. Він збільшить захист за основний стат та пасивно буде збільшувати захист силою атаки за попадання атаками по ворогам. Цей меч 5 рівня пробудження буде кращим майже за всі чотирьохзіркові пушки. На критище можна взяти меч з магазину, але він не дуже зручний, адже для пасивки потрібно перемагати ворогів. До того ж на босах про пасивку взагалі можна забути. Фавоній на Ноельки мені взагалі не сподобався. Так, цей меч непогано збільшує відновлення персонажа та цілої пачки, але сама шкода Ноель дуже сильно просяде. Підводячи підсумки, я розумію, що не всі готові віддати Ноель п'ятизіркову зброю або зброю з БП, тому самим оптимальним варіантом бюджетної збірки буде крафтовий меч, який з часом можна пробудити до 5 рівня. А зараз давайте поговоримо про те, які пачки будувати та з якими персонажами грати Ноельки. Через її особливості самі сильні пачки з Ноелькою в ролі гіперкері. Це означає, що нам потрібно добирати трьох саппортів баферів, і зараз поговоримо про найкращих. І розпочнемо ми з геостихії, яка окрім чудових персонажів під Ноель допоможе активувати георезонанс. Для тих, хто не знав, георезонанс дуже сильний. Він збільшує міцність щита та шкоду персонажа під щитом. Окрім цього, нанесення шкоди ворогу зріже їх георезист. Найкращим саппортом під Ноель буде Горох. Він свого роду фарузан для геостихії. Його навичка дає бонуси в залежності від кількості геоперсонажів в команді. За одного він дає бонус захисту, за двох збільшений супротив до переривання і за трьох він збільшить геошкоду. Більше того, на четвертому сузір'ї Горох зможе лікувати, але й хіла самої Ноельки більше ніж достатньо. Далі чудовим саппортом-бафером виступить Юнзинь. Ця дівчина збільшить шкоду атак активного персонажа, а на шостому сузір'ї збільшить швидкість атак. Джунлі теж хороший вибір, адже він має щит, який ріже резисти ворогам. Альбедо підходить завдяки додатковій геошкоді з атак, і він може виступити в ролі непоганої батарейки. Нінгуанг теж можна поставити завдяки пасивці, яка збільшує геошкоду. Більш бюджетним саппортом буде геоголовний герой. Він збільшить шанс крита пачки завдяки першому сузір'ю. З персонажів інших стихій можна ставити Фішель. Вона допоможе відновлювати енергію завдяки Озу. Окрім цього, Фішель є пасивка, яка потребує електрореакцій, і реакція кристалізації допоможе її активувати.
При наявності Сяньюнь в колекції для різноманіття геймплею можна пограти через атаки в падінні. Мона, про яку я чомусь взагалі забув, може пограти з Ноель, адже збільшить отримувану шкоду ворогам. Ще один ситуативний персонаж – Казуха. Найкорисніша його частина під Ноельку – це збільшення елементальної шкоди. До того ж, в деяких випадках він допоможе стягувати ворогів. З усіх цих персонажів можна сміло будувати пачки, все залежить від вашої фантазії та наявності прокачаних персонажів. Особисто мій фаворит – Ноель, Горо Альбедо та Джунлі. Але так би ми будували пачки до виходу Фонтейну, зараз же в нас з'явилася Навія та Фуріна. Фуріна з моменту її виходу стала одним з найкращих персонажів під Ноель. Вони чудово синергують та доповнюють одна одну. Як ми всі знаємо, Фуріна поглинає здоров'я навичкою, а завдяки ульті збільшує загальну шкоду усіх членів загону. І Ноелька тут прекрасно грається, адже отримає додаткову шкоду та буде спокійно хілити усіх членів загону, постійно знаходячись на полі. Під Фуріну сюди можна взяти Єлань, що дасть гідрорезонанс та буде збільшувати шкоду персонажа під її ультою. Останній слот в цій пачці гнучкий, сюди підійдуть всі вище перелічені саппорти, але мені подобається ставити Горо. Навію можна поєднати з Ноель. Постійно активна ульта Ноельки, яка не зникає при заміні з поля, допоможе спокійно протискати навичку за Навію. На останні два слоти знову добираємо саппортів баферів. Ноелька непоганий персонаж, але не очікуйте від неї великої шкоди. Ну як сказати, якщо в неї вкластися та дати легендарну зброю, вона зможе позмагатися з деякими легендарками. Бюджетної збірки більш ніж вистачить для дослідження світу, але без великих вкладень та шостого сузір'я вона навряд чи зможе закрити важкий контент. Пам'ятаю золоті часи початку гри, коли одною Ноелькою закривали повністю всі рівні безодні. Тому якщо Ноелька вам подобається, сміло прокачуйте, своє призначення в вашому світі вона точно знайде. А якщо вам потрібен сильний гео-ДД через атаки, раджу дочекатися Іто, реран якого буде зовсім скоро. Завжди грайте в своє задоволення. Якщо вас цікавлять гайди на інших персонажів, дайте знати в коментарях, а також напишіть, чи подобається вам Ноелька та чи прокачували ви її. А мені час прощатися. Всім вельми вдячний за перегляд. Перевірте, чи стоїть у вас вподобайка та чи підписані ви на канал. Залишайте коментарі, щоб допомогти просуванню. А якщо бажаєте підтримати розвиток каналу, в описі під відео є посилання. До скорої зустрічі!